Сьогодні хочу вам показати, які в мене пеларгошки розквітли. Вже давно квітують, все не було часу зняти. Камера ось не передає. Це темно-темно-вишневий колір. Дуже така гарна. Ось вона така темна ось. Я вже вам говорила, чим я їх підкормлюю. За вікном теж краса неймовірна. І в кімнаті в мене теж краса. Бачите, це не знаю, як вона зветься, ця краса в мене пеларгошка. Ось так вона сушить, бачите, листочки свої підсихає. Так, вона не сипить, а ця дуже сипить сильно, дуже. Це красуня така. Бачите, це така помаранчева. Колір передає зараз темніший. Ось така вона. Це в мене друге вікно і зовсім другі квіти. Кольори різні. Це в мене новиночка моя розквітла. Десь записано, друзі. Не хочу навіть напоминати, не запоминати. Мені це, я ж не їх не на продаж. Хтось з сусідів приходить, дай того відростка, дай того, їм теж не потрібна назва. Це ось знаю, що це фантазія. Це теж колір не передає, це світло-малиновий, такий гарний, гарний. А це ось теж, от як зняти, щоб і колір піймати, і не піймаю колір. О, ось так. Це такий красунчик у мене розцвів. Розквітла, верніше, це ж пеларгонія. Всі листочки, які жовтіють, я прибираю. Тут ось іще один колір такий у мене гарний. Колір насправді такий є, такий передає. Це ось друга квіточка, така Інтересна. Це в мене новиночки порозквітали. Ось такий. Кущики ще невеликі. Цей дуже гарний, друзі. Біла серединка. Бачите, який гарненький. Бачите, видно вам біла серединка чи не видно? О, дуже гарний. Це ніжно-ніжно-ніжно-рожевий. Такий аж білувато-рожевий. Камера трішки темнить. Це малиновий ось. У нас сьогодні, друзі, в тіні 32 градуси. Капець, на дворі нема чим дихати, хоч і вітерець. Розквітли мої фуксійки. Це я в Юлії Медведенко виписувала. Ось такі. Ці ще не розквітли. Ось ще один. Але мені здається, що ці два сорти однакові. Не знаю, будемо бачити. Їх треба вже пересадити, тому що вони в маленьких горщиках. І їм не вистачає вже місця. Це моя колекція сингоніумів. Бачите, які вони в мене гарненькі. Це один сорт. Це очковидний. Нельсон, ти що, заболів? А це ось я виписувала одної жіночки з Києва. Друзі, я не пам'ятаю, як її звати, у мене записано. Якщо комусь буде потрібно, я вам скажу. Ось, бачите, який гарний сингоніум. Це один. Він прийшов мені з оцим ось листочком, а зараз уже 4 у мене їх. Бачите? Ні, з оцим ось прийшов. А це вже ось випустили новенькі. І це ось такий. Ось такий гарненький. Це прийшов великий, він прийшов з двома листиками. Зараз уже знову 4, він знову випускає п'ятий. Це мені колись синуля подарував. Але мені він не подобається тим, що він от так закручений, його потрібно отак якось самому розкручувати. І ось тільки тоді він показує свій колір червоний, бачите? Боїся листочок зламати, і, ну такий він.
Це вже величенький. А це я в цієї самої жіночки купляла адамове дерево. Ось таке воно. Не знаю, його можна тримати і в кімнаті, і на вулиці, на півдні України він буде квітувати і буде рости в землі. Він видержує наш клімат. Пропала моя зебринка. І ось залишилася тільки ось така традисканція гарненька. Тут у мене два горщики. І треба ще начеренкувати. Ну, не вистачає часу в мене на все це. Біжимо. Зараз таке, що збираємо картоплю, і висадка перцю, баклажанів і всього, то не вистачає часу. Ну, ось так, друзі. Трошки вам показала свої краси, яка у мене в кімнаті. А зараз знаєте, що я вам покажу зараз? Поки вона <laughs> так гарно квітує, тому що не знаю, буде в мене час. Ну, звичайно, ромашка квітує дуже довго, але я вам все-таки покажу. Розквітла фіона. Вона в всій красі, яка вона тільки гарна. Я зараз вам покажу. Ось така краса. Це фіона. Друзі, все сохне. Дивіться, ромашка як. Вчора була в нас вода, але я вчора не поливала. Не було в мене часу. Висаджували перець. Це Old Court, але щось він, не знаю, то лі переопилився. Він не такий був. Він був такий, ну, більш розтріпаний, такий, знаєте. А це щось, ну, не знаю, чому він такий став. Це була зовсім друга ромашка. Бачите, жоржина геть опустила свої листочки. У нас така жара, що капець, просто капець. Не знаю, напевно, градусів 40 на сонці, як не більше. Ось розквітла бордюрна красуня. Куча бутонів у неї. Жару якось вона краще переносить. Ну, на цьому все. Будьте